Шановні глядачі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні будемо робити сушарню для моєї плитки, тому що зіштовхнувся з такою проблемою. Плитка виготовляється дуже швидко, її дуже багато, вже ніде сушити, в мене вся котельня зайнята. Зараз все підемо покажу. Також замовив додаткові форми, тепер буду виготовляти не по одному квадрату, як я раніше виготовляв, а вже 5 квадратів за один день. Ну, тобто один день виготовляю, 2 дні вона буде сохнути. Ну, тобто такими темпами можна також дуже-дуже багато, якщо для себе особисто виготовити. Я, в принципі, цю сушарню вже в себе в голові прокрутив, змайстрував, як вона буде. Зараз залишилось це все ручками зробити. Сподіваюсь, для вас буде цікавеньке та пізнавальне відео. Можливо, комусь воно також в майбутньому знадобиться. Якщо роблю якісь помилки або хтось раніше щось робив подібне, прошу, будь ласка, підсказати в коментарях. Я стараюся до всіх прислухатися, також для себе щось нове знаходжу у ваших порадах. Всім дякую, до перегляду. Отже, шановні глядачі, приблизно так воно зараз все виглядає. Зараз в мене заготовлено тут вже 3 квадрати плитки. Як бачите, тут також плиточка, бордюри, її вже ніде складати. Одна вже сохне більше тижня і постійно, постійно їх буде додаватися. Я не знаю, постараюсь сьогодні зробити щось по типу полички, вкрити її плівкою. Ну, подивимось. Сподіваюсь, в мене все вийде те, що запланував. У мене, скажімо так, для виготовлення даної конструкції все є. Кошти ні на що не потрібно витрачати. Потрібно тільки бажання, сил та наснаги. У мене єдине, що лобзик недавно зламався, тому буду працювати вручну, буду все пиляти пилкою. Ну, то таке. Зробимо так. Буду все робити зі старих досок. У мене ось такі доски позалишалися. Хто вже не перший раз, той пам'ятає, я їх дуже часто беру, то заливаю з них. Верніше, не заливаю, роблю їх як опалубку, то полички з них будував. Багато що з них будував, в принципі. Дуже багато вони мені послугували. Вже не так багато їх залишилося, але роботи я з ними переробив дуже багато, дуже багато зекономив. Тим паче, що все рівно я їх зривав, там деякі були в жахливому стані, особливо в кухні. Ну, я одразу, коли купував будинок, я одразу хотів все заливати, зробити плиткою, що я, в принципі, і зміг зробити буквально за один рік. Тому зараз також ці доски мені послугують.
Зараз виміряємо, виймаємо цвяхи та будемо нарізати. Вже зараз виймаємо цвяхи та будемо працювати. В принципі, мені супер якусь конструкцію робити там не потрібно, вона мені не буде так довго служити. Це так зібрати, та щоб можна було її легко розібрати. Зараз виміряв висоту, вона у мене буде немов шафа, як по типу полиць. Роблю її 1,80 м. Трошки незручно, звісно, що приходиться працювати таким методом кустарним, ну але нещодавно, я ж кажу, зламався лобзик. Все, одна сторона є, все виміряв під кут, все має бути рівно. Одразу знайшов схожу дощечку, доску. Зараз відрізаю її також. Також все виміряв під кутник, щоб все було рівно. Все. Дві сторони готово. Щось мені здається трошки. Ладно. Щось мені здається трошки нерівно, а кутник наче рівний. Ну, зараз подивимося, потім в рівень все рівно буду ставляти, перевіряти, що воно вийде. Отже, шановні глядачі, зробив ось такі дві стоєчки, нічого особливого. Робив їх в потай. Зараз покажу. Ось таке свердилечко по дереву на шурупанчик. Зробив їх в потай та позакручував, щоб гарненько трималося. Закручував ось такі ось саморізи. У мене вони були, тут має багато всього і дюбелів позалишалося, все стараюсь використати. Зараз ось такі дві стоїчки зроблено та буду на них накручувати полиці. Зараз знову ж таки для додаткової міцності прокручую свердилечком саму доску, а потім її буду прикручувати до металевого профіля, на якому сам забор у мене закріплений.
Роблю не дуже глибоко, десь посередині. В принципі, якщо конструкція буде нормальна, можна буде її і надалі залишити, трошки зашліфувати та пофарбувати. Ну, поки що воно мені пофарбоване, зашліфоване не потрібно. Робимо швиденько, та щоб все було зручно розмістити. Тепер намічаємо, де у нас буде закручуватися сам саморіз. Один та другий. Тепер прокручую метал конусним сверлом. Воно у мене вже трохи підтупилось, хоча я його не так часто використовую, Китай є Китай, хоча, в принципі, дороговате. Тепер та ж сама процедура, але тепер вже накручуємо просто доску, прикручую до металу. Все, навіть одного вистачило б, але так як буде велике навантаження, я зроблю на два саморізи. Щось поганенько щось тут зайшло. Зараз спробую. Його не вистачає. Великий потрібно накручувати, вірніше не великий, а довший. Зараз спробую ще, бо в мене довшого немає, є тільки ось такий, але він дуже довгий. І все. Тепер два тримається дуже міцно. Навантаження має витримати. Знизу, та знизу, я думаю, не потрібно, воно там гарненько впирається в саму стяжку.
Отже, шановні глядачі, поличку зібрав, сушарню підготував. В принципі, робота не складна, але також вона потребує часу, додаткових навантажень фізичних. В принципі, результатом задоволений, все більш-менш оптимізував під себе, як мені буде зручно працювати. Зараз все покажу, як воно все виглядає. В принципі, все, знаєте, зробив простенько та зі смаком, як то кажуть. Зробив три полички. Тут у мене все сушиться, тут в два ряди вже плитка покладена на просушку. Все підсушую за допомогою плівки. Зараз трошки поближче піднесу, побачите. Ну, вона ще така повністю не висохла, помітно ще мокрі, як то розводи є. Тут вже набагато більше висохша плитка, вже такого більш світлого кольору, майже біленька. Також в два ряди. І з самого низу я розміщую бордюри, тому що бордюри вони в мене дуже важкуваті. На полички я їх якось не ризикую покласти, щоб вони не зламалися. Тут у мене форми. Форми залишилося тільки, я їх перед самим вже використанням, перед тим як заливати розчин, я їх змазую за 15-20 хвилин і потім вже використовую. Вже все підготовлено. Сьогодні буду робити також заготовки. В мене на 5 квадратів форм та 3 бордюри. Тут у мене, зараз піднесу, покажу ближче. Тут у мене також сушиться, це останню. Вчора я виймав плитку. Також вкриваю плівкою. Та кладу їх на пінополістирол. Також потрібно буде ще і ще буду викладати, не знаю, там в 3-4 ряди, думаю, нічого страшного з нею не станеться. В принципі, 2 дні тримаю, потім виймаю. Зараз трошки ближче піднесу, покажу, як виглядає сама плиточка. Тобто, в принципі, ніяких вже немає ні раковин, нічого вже більш-менш з кожним разом, коли виготовляю плиточку, досвід додається, додається, з кожним разом все буде краще та краще. Потім замовлю ще пісочок, тому що в мене мій пісочок, те, що я викопував, вже закінчився, треба замовити митий. Я думаю, ним буде ще краще працювати. Розкладую так на пінополістирол, потім закриваю однією плівкою.
Столик переставив в бік, щоб було зручно, коли плитка буде виготовлятися, щоб одразу її складати. Цемент також у мене трошки вже закінчився, потрібно докуповувати. Столик, в принципі, як стараюсь, не стараюсь, все рівно забрудниться, ну то нічого. Він для цього і виготовлявся. Також під сам столик, щоб менше було вібрацій, постелив у мене старий ось коврик був, плівку, щоб воно не так вимазувало, та картонку під ніжки, щоб не такі вібрації були. Верніше, щоб вони зменшувалися. Щодо самого столу, нормально, вірніше не до столу, до самих паличок, все нормально, міцно тримається. Прикрутив її в двох місцях до стойок. В принципі, результатом задоволений. Дружина навіть говорить, коли плитку закінчимо робити, тут його і залишимо, зашліфуємо, пофарбуємо там в якийсь білий або чорний колір, і буде нормально стояти. Тим паче, що у нас тут планується альтанка нормальна, також буду її доробляти. Сюди можна буде або квіти, або ще щось порозставляти. Коли вже все це прибереться, ну, ось так вже виглядають мої заготовочки. 20 днів нехай побудуть ось так під плівкою. Ну, сподіваюсь, до кінця літа виготовити, не знаю, 120-150 квадратів. Ще повністю не пораховував, це я приблизно так сказав. Я думаю, через місяць прорахую, скільки саме потрібно. Коли буде час, буду виготовляти. Двір у мене величенький, тому плиточки знадобиться дуже-дуже багато. Щебню, сподіваюся, що мені вистачить. Ну, пісочок вже тут, то вже таке мені на відмостку. Щебню в мене тут залишилося, ну, може, 2 куби від сили. Сподіваюсь, вистачить. Також ще позаду хати також буду плиточкою робити, там, де в дитини ігровий майданчик, там, де гойдалка, коптільня моя. Також потрібно буде зробити все плиточкою, щоб не витрачати час на вибирання бур'янів, те, щоб воно взагалі око мило було, радувало та милувало. Шановні глядачі, всім дякую за перегляд. Будемо і надалі старатися, працювати, покращувати наш будинок, наш двір. Сподіваюсь, для вас також це буде цікавенько. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Всім до нових зустрічей. Па-па.